Всім добрий день, з вами знову Тарас, рубрика «Теплиці, їх особливості». Так як я і обіцяв, ми знімаємо заключне відео по будівництві наших теплиць. Вони вже в нас готові. Готові давніше, але ніяк не доходили руки до зняття цього відео. Зараз ми перейдемо всередину, але перед тим я хочу вам звернути увагу на ще одну таку важливу річ. Теплиця готова і заключаючим елементом, звичайно, в теплиці це є притіняюча сітка. Тому що теплиця літом вона використовується тільки для захисту від вітру, граду або шкідників, так? І від палючого сонця, звичайно. Ця притіняюча сітка, вона скидає там від 5 до 7 градусів Цельсія, тобто опускає температуру, тобто до тої, яка є на дворі. Нам не потрібна температура, яка є на дворі, але так, як ви зараз бачите вітер, то квітка, яка в нас може бути там висотою, ну хай не зараз, зараз вона маленька, але в подальшому, вона може від того вітру вилягати, розумієте? Тобто, а це важливо, чи від дощу. Надмірна вологість також шкодить от квітам або деяким рослинам, які особливо чутливі до цього, так? Тому це важливий нюанс. Сітки є різні, вони є від 40 до 80%. Ми також їх продаємо в нашому інтернет-магазині різними рулонами, метражами. Тобто, кому потрібно буде, будь ласка, звертайтесь, я буду радий вам допомогти по консультації і, звичайно, продажі. Ось. Зараз ми переходимо всередину і також вам зверну увагу на деякі нюанси по будівництву іменно цієї літньої теплиці. Зараз ми з вами знаходимося вже всередині теплиці і ще хочу сказати два слова про притіняючу сітку. Ми її використовуємо для скидання температури і також тут, де в нас є вікна на провітрення, ми неї також затягуємо, щоб обмежити доступ шкідників в теплицю. Відповідно, гусені і всяких літаючих, те, що може бути, що може нашкодити рослинам. Відповідно, це так дві речі, які, ну, дві функції, які вона виконує, так? І також всередині ми натягуємо агроволокно. Дивлячись від рослини, ну, тобто є різне агроволокно, різної плотності, так само, як і притіняюча сітка. Відповідно, ми зможемо вам щось підказати, якщо ви подзвоните до нас, оскільки ми продаємо і агроволокно, і притіняючу сітку. Відповідно, агроволокно також скидає близько там в районі від 5 до 7-8 градусів нижче, тобто і вирівнює приблизно температуру з такою, як є на дворі, ну, плюс-мінус. Також додатково ви можете поставити в теплиці це вентилятори, які будуть виганяти гаряче повітря з теплиці і також вам допомагати в цьому, так? Ось. Що ще можу сказати? Часто використовують, як ну, тобто взагалі, будемо говорити так, що агроволокно це є альтернатива тому самому, коли вапнують плівку, але це, ну, тобто дощ змиває це вапно, це її потрібно постійно наносити, коли теплиці великі, це займає досить багато часу, а агроволокно, коли ви наставили, наприклад, коли ви вщепили, так, воно у вас, по-перше, буде служити вам не один рік, якщо ви правильно закріпите, це раз. І друге, наприклад, коли при похмурій погоді, ну буває, що у нас літом там тиждень похмурий, ви спокійно агроволокно шнурками стягуєте, і у вас є більше світла. Я впевнений, що ви не будете на той тиждень змивати, відповідно, Те вапно. Відповідно, я рахую, в цьому головна перевага агроволокна перед вапном. І однорідність, звичайно. Тобто те агроволокно, воно всюди має однакову, воно зупиняє сонячні промені однаково на будь-якій площі. А коли ви вапнуєте, це неодномірно. Відповідно, гірше. Зараз ми переходимо в іншу теплицю зимову і також покажемо, як ми її вже добудували і в якому вона зараз стані. Зараз ми знаходимося біля нашої зимової теплиці, добудови, така як у нас була перша, так не розберігаюча теплиця, ми її зробили з своїх матеріалів. Відео ви вже можете бачити у нас на YouTube каналі, тобто ознайомитися з повним будівництвом, як що ми які матеріали використовували. Там є досить детально все розписано. Ми вирізали тут такий, ну, залишили отвір і встановили три вентилятори. Вони практично нічого не беруть по електроенергії, і вони не гріються практично зовсім, тобто вони служать так як закаченням свіжого повітря з двору всередину, тобто таким чином вони частково скидають температуру. Так? Ось. Переходимо всередину. Ось тут ви бачите вже закінчено повністю теплицю всередині. Тут також у нас стоїть агроволокно, зверху у нас стоїть притіняюча сітка. Тільки, скажімо, у нас боки зашиті, не зашиті, а обтягнуті фольгірованою ну, скажімо, таким фольгірованою такою цею. Вона продається, до речі, в будь-яких будівельних матеріалах. Так, ну, в рулонах продається. І відповідно, коли сонце попадає, воно заломлюється, і тут велика кількість світла, в принципі, ну, достатньо для цього, достатньо для рослин. Була у нас невеличка помилка, ми кинули тут сітку, притіняючи з великим відсотком затриму, це десь 60%, і відповідно наші рослини почали тягнутися. Відповідно, це потрібно буде поміняти на більш тоншу, будемо говорити так, притіняючу сітку. І порівняно з останнім відео я вам покажу форточки, які ми зробили для цієї теплиці, щоб скидати температуру. У нас всього тут три форточки є. Зроблені таким чином. Як ви бачите, як я вам говорив, ми дали притіняючу сітку спеціально, щоб від шкідників і від того, щоб не палити рослини. Отак у нас опускається вікно. Отак опускається вікно і закривається на зиму. Тут ще будуть зроблені сверлені пази, і воно буде закріплятися при різному підйомі. Зараз літо ми її відкриваємо на максимум, звичайно. От. І так, є три вікна, і з другої сторони також у нас змонтований є вентилятор, який також закачує повітря. Тобто тепле повітря піднімається вверх, виходить сюди, а холодне подаємо звідси. Подаємо через ці вентилятори. Також ми ставимо сюди один вентилятор, який виганяє тепле повітря, ну, взагалі, тобто циркулює повітря всередину.
От, в принципі, ці теплиці вже практично все готово. Ближче до зими ми ще будемо кидати один ряд батарей, тут, оскільки тут тільки дві батареї стоїть, це буде мало. І, в принципі, це все, що вам хотів сказати по цій теплиці. Робилося ми також з матеріалів, які ми спеціальні кусочки матеріалу, які були під руками, щоб удешевити саму конструкцію. Тому ми не брали балку, наприклад, 5,5 метрів бути ми брали коротшу балку і зішкуповували. Тобто робили це так, щоб удешевити саму вартість цієї достройки. Що ще хочу сказати, що достройка таких теплиць, от, по відношенню до першої, вона набагато економічно вигідніша, ніж постройка, тобто окремо, оскільки фактично вам не потрібно витрачати кошти на новий котел, і ви тягнете вже опалення від тих батарей, які є. Це також досить важливо з фінансової точки зору. На цьому все. З вами був Тарас, рубрика «Теплиці і будівництво». Поки що, ну, подальші відео ми поки що не знімаємо в даній рубриці знімати. Кого, якщо будуть якісь цікаві теми і захочете, щоб ми щось озвучили, ну, звичайно, з нашого досвіду, ми будемо раді це, звичайно, зняти. Так що не забудьте відмітити наше відео лайком, підписуйтесь на наш канал. До побачення. З вами був Тарас.